Ділюся з вами кейсом. Ще в вересні до мене прийшов учень. Запит від мами був такий: Максим самостійно не вміє вирішувати завдань, має досить великі пробіли в знаннях із математики, та йому складно орієнтуватися повністю в програмі. Він постійно хвилюється, нервує через те, що не може зрозуміти завдань, і ми почали активно працювати. Впродовж першого семестру Максим працював у парі з іншим хлопчиком. Ми напрацьовували за весь семестр повністю базу знань для шостого класу. Хлопці працювали досить активно, намагалися одне одного випереджати в завданнях, в розв'язаннях, їм це було цікаво. І був такий дух суперництва. Вони намагалися, хто швидше виконає завдання. Це стало поштовхом до того, що потім він став більш впевненим в собі. І за перший семестр Максим отримав дев'ять балів семестрову оцінку. Він почав більш впевненіше працювати, абсолютно самостійно міг розв'язати завдання, адже спочатку він був абсолютно невпевнений, хвилювався, він боявся дати відповідь, тому що не розумів, чи правильно. В другому семестрі Максим працював індивідуально, так як інший хлопчик перестав займатися. Ми працювали досить таки активно, маючи багаж знань з першого семестру і велику впевненість в собі, можливість розв'язувати завдання самостійно, Максим досить впевнено йшов впродовж другого семестру. Да, звичайно, були помилки, ми їх опрацьовували, виправляли і коригували, і направляли я його в правильному напрямку мислення. Максим досить гарно працював впродовж другого семестру. Що було незрозуміло, він не соромився запитувати, перепитувати. Це досить важливо. І результатом нашої роботи стала семестрова оцінка десять балів. Відповідно, річна, середнє арифметичне теж вийшло десять балів. Такий результат можливий лише завдяки двосторонньому зв'язку і двосторонній праці. Не лише робота репетитора, а й відповідальність і активна робота учня. Це виконання домашніх завдань, переборювання страху робити помилки і задавати уточнюючі запитання для того, аби їх виправити. І досить активна робота на уроці.